Американський бізнесмен, власник однієї з найбільших будівельних компаній США, продюсер і телеведучий. Дональд Трамп – новий президент Америки. А ще великий шанувальник ексклюзивних автомобілів. Усі найкращі витвори світового автопрому обов'язково опиняються в гаражі політика. І сьогодні джедаї підготували найцікавіші та маловідомі факти про автомобільні смаки нового хазяїна Білого дому.
Біографія Дональда Трампа не має жалісливих історій на кшталт жебратства чи хоча б роботи офіціантом. Воно й логічно. Трамп народився у доволі заможній родині, тому першим автомобілем нового президента був Rolls-Royce Silver Cloud тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Точнісінько такий, як у мультяшного героя багатія Скруджа Макдака. Нині ж у гаражі Трампа стоїть Rolls-Royce останньої моделі. Це величний фантом, який мільярдеру торік побудували на особисте замовлення. Коштує ексклюзив п'ятсот тисяч доларів. Такий автомобіль розрахований на тих, хто їздить на задніх сидіннях, але руйнівник стандартів Трамп любить сісти за кермо особисто. До речі, за словами магната, він завжди порівнює ціни. Хоч це зубна щітка, хоч автомобіль, або ж навіть літак, який у Трампа з двигунами Rolls-Royce. На шляху до президентства Дональд Трамп показав себе в різних царинах, навіть у автомобільному бізнесі. У вісімдесятих майбутній хазяїн Білого дому організував виробництво розкішних лімузинів, названих на честь себе коханого. Кадилак Девіль Трамп Golden Series таке ім'я отримали подовжені кадилаки, що вирізнялися вкритою золотом решіткою радіатора, золотим міні-баром і навіть шредером для знищення документів. Проте одіозний стартап виявився невдалим. Тому Трамп залишив один автомобіль собі, а другий екземпляр подарував батькові. Окрім величних лімузинів, Трамп обожнює спортивні авто. Одним з таких є Lamborghini Diablo Roadster, який він придбав наприкінці дев'яностих. А на цьому ес ел ар McLaren з базовою ціною у мільйон доларів майбутній президент Сполучених Штатів Америки часто приїжджав на публічні заходи. І от уже в найближчому майбутньому, на честь перемоги в президентських виборах, Дональд Трамп отримає ексклюзивний позашляховик Devolro Diablo. До речі, таке саме авто вартістю чверть мільйона доларів є і в Україні. Воно належить одному харківському депутату.